Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Книжка любить, коли її читають». Навчальне аудіювання Василь Сухомлинський «Спляча книга», Костя Гнатенко «Ображена книжка». Перша частина. Пролунав уже дзвінок. Починається урок, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаймо. Відгадайте загадку. На базарі їх не купиш, на дорозі не знайдеш, і не завжди терезами їм ціну ти підбереш. Що це? Так, це наші знання. Звідки ми можемо черпати знання? Так, ми сьогодні говоримо про книги. Давайте складемо асоціативний кущ. Книга. Які слова ми можемо підібрати? Що вам приходить на думку, коли ви чуєте слово книга? Книга – вчитель, помічник, джерело, порадниця, скарбниця, друг. А які ще слова ви можете підібрати до слова книга? Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати навички усвідомленого читання. Прочитаємо правильно. Надзвичайної, безтурботно, однокласник, мандрували, велетенських, двоповерхових, зіштовхнути. Але перед тим, як ми будемо читати текст «Ображена книжка», нам треба з вами послухати казку Василя Сухомлинського «Спляча книга», а далі дати відповіді на питання.
Василь Сухомлинський «Спляча книга». На полиці серед книг про далекі країни й небачених звірів стояла велика цікава книга. В ній розповідалося про могутнього богатиря. Букви в цій книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість. Як тільки доторкнеться вогненне слово до людського серця, в ньому займається вогник. І людина, в якої в грудях б'ється серце з цим вогником, стає могутньою і непереможною. Але минув уже не один рік, як книгу читали. Щотижня господиня знімала її з полиці, обережно витирала з обкладинки пилюку і знову ставила на полицю. Книга чекала. Ось-ось її прочитають. Та ніхто її навіть і не розгортав.
Часто до господаря приходили гості. Господар любив показувати книги. Дивіться, які в моїх книг красиві палітурки. Стали вогненні букви меркнути. Потемніли палкі слова. Могутній богатир, про якого розповідалося в книзі, заснув. Тепер уже на полиці стояла не вогненна, а спляча книга. Василь Сухомлинський, «Спляча книга». На полиці серед
Отже, якою була книга спочатку? Якою вона була? Чому її сторінки почали меркнути? Коли книжка живе, а коли втрачає свою силу? Розкажи, як живеться книжці у твоєму домі? Сьогодні ми з вами знайомимося з першою частиною твору, твору Костя Гнатенко, Кості Гнатенко «Ображена книжка». Прочитайте заголовок. Поміркуйте, про які події йтиметься в творі. Як ви думаєте, вигадані, казкові чи справжні? За що книжка може образитись на людину? Давайте послухаємо текст. Якось у день народження улюбленого онука Юрчика дідусь і бабуся подарували йому книжку надзвичайної краси. У ній були чудові яскраві малюнки і, найголовніше, дивовижна історія про космічних піратів. Онук чемно подякував за подарунок, перегорнув кілька сторінок і поклав книжку на полицю. Поклав і забув про неї. Цілими днями хлопчик бавився іграшками, яких у нього було багато, і грав у комп'ютерні ігри. Бо вважав, що канікули саме для того, щоб жити весело і безтурботно. За весь час про подарунок дідуся й бабусі так і не згадав. Після канікул Юрко знову став ходити до школи і якось зайшов у гості до свого однокласника Макса, з яким товаришував. Макс розповів захопливу історію про те, як на одній маловідомій планеті жили справжні космічні пірати, як вони мандрували в неосяжному просторі на велетенських двоповерхових кулях, а ще своєю неймовірною швидкістю та за допомогою невідомої зброї могли зіштовхнути менші планети із власних орбіт. «Звідкіля ти це усе знаєш?» – спитав друг Юрчик.
Прочитав в одній цікавій книжці. Ось вона, дивись. І Макс показав Юрчикові знайому книжку. Ой, вигукнув хлопчик, у мене є така книжка, тільки я її ще не встиг прочитати. Читай швидше, вона класна, порадив Макс. Додому Юрчик мчав щодуху. Він забіг до своєї кімнати, дістав із полиці книжку, розгорнув її і завмер. Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. В тексті є слово «орбіта», шлях руху планети або іншого небесного тіла в космічному просторі. Давайте відпочинемо.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Flow.
Працюємо далі. Дайте відповіді на питання. З нагоди якого свята Юрчик отримав подарунок? Який подарунок отримав хлопчик? Хто його подарував? Прочитай рядки тексту, які підтверджують твою відповідь. Знайдіть в першому абзаці, коли хлопчику подарували і хто подарував подарунок, і, чи, і якою це, яка це була книжка. Знайдіть це речення. Як поставився Юрчик до подарунка? Чи можна зробити висновок, що хлопчик не дуже любив читати? Які слова в тексті є тому підтвердженням? Знайдіть ці слова, які розказують, в яких розповідається про те, що хлопчик вважав, що канікули саме для того, щоб жити весело і безтурботно.
Чи змінилось ставлення Юрчика до книжки, коли він побував у гостях у товариша, на вашу думку? Змінилось? Розгляньте малюнок на сторінці двадцять п'ять. Який уривок з тексту проілюстровано? Так? Тут проілюстровано саме той уривок, коли Макс розповідає Юрчику про те, що він дізнався з цієї книжки. Знайдіть цей уривок. А як ви думаєте, скільки років хлопчику? Ну, можливо, ваш одноліток, так? Пофантазуйте, чому Юрчик завмер, коли дістав з полиці книжку і розгорнув її? Що надзвичайного він міг побачити в ній? Пофантазуйте, що ж буде далі? А продовження ми прочитаємо на наступному уроці. Ваше домашнє завдання – навчитись виразно читати твір «Ображена книжка», першу частину, сторінки двадцять чотири двадцять п'ять. І в кінці уроку рефлексія плюс-мінус цікаво. Плюс все те, що сподобалось на уроці, що здалося цікавим і корисним. Мінус все те, що не сподобалось, здалося важким, незрозумілим і нудним. І знак питання. Факти, про які дізнався на уроці. Чого б ще хотів дізнатися. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!